Володимир Зеленський зробив страшне попередження. Росіяни планують захопити місто Одеса. До того в офісі президента заявляли, плани окупантів сягають усього лівого берега Дніпра. Утім, бажання – це одне, а реальні спроможності – зовсім інше. Наскільки серйозні накопичили сили окупанти та до чого готуватися найближчим часом? Поговоримо про це з речником Військово-морських сил України Дмитро Плетенчук сьогодні з нами. Пане Дмитре, вітаю вас. Слава силам оборони.
Дякую, Олексію. Вітаю глядачів.
Дійсно ж таке доволі тривожне повідомлення від президента Зеленського. За його словами, росіяни планують захопити Одесу, а після того вийти до кордону з Молдовою та Румунією. От давайте почуємо Зеленського і далі поговоримо про спроможності супротивника.
Ми сьогодні тут, у нашому прекрасному місті в Одесі.
City in Odessa, and this beautiful city is a target for Russia, and it wants to destroy it like it did
Це красиве місто є мішенню для Росії, і Росія хоче знищити його,
countless cities and our villages in occupied territories.
як це вже зробила з незліченною кількістю міст та сіл на окупованих територіях.
Russian war plans point to this region, Odessa, and then toward the borders with Moldova and Romania.
Російські військові плани вказують на цей регіон, Одеса, і потім до кордону з Молдовою та Румунією.
And of course, we need protection now, but even more, we need long-term guarantees that this can never happen again.
І, звичайно, нам треба захист вже, але навіть більше нам потрібні довгострокові гарантії, що це не зможе статися ніколи більше.
That's why I'm asking all of you.
До президента генерал Паліса казав, що Одеса є ціллю росіян. Пане Дмитре, не маю сумнівів, що бажання таке у Путіна є, а от як щодо спроможностей?
Насправді я про це казав журналістам з 22-го року, що плани росіян, вони, в принципі, на той момент були доволі прості. Як ви бачите, вони, в принципі, залишаються незмінними. Це відрізати Україну від обох морів. Тому що економічна блокада в такий спосіб, звісно, буде більш ефективною, враховуючи те, що на морську логістику припадає 90% українського експорту і імпорту. Тому так, для росіян це дійсно важливо, і це дійсно надало б їм серйозні переваги, навіть незважаючи на те, що ми морем не отримуємо військову допомогу, в сенсі морський коридор не використовується для того, щоб завозити якесь військове устаткування або обладнання. Але, тим не менш, так, приєднатися до, з'єднатися, точніше, зі своїм анклавом в ПМР, це, звісно, був у них такий план. І, звісно, вони ці плани не відміняли і не змінювали. Це цілком зрозуміло. Що стосується спроможностей, так, на початку повномасштабного вторгнення вони цілком серйозно планували висадку морського десанту, завели для цього в акваторію Чорного моря додатково 6 великих десантних кораблів. І в такий спосіб вони намагалися підготуватися до цієї операції. Висадка морського десанту – це одна з найскладніших взагалі морських операцій по типу. Але у неї є кілька нюансів.
І основний з них той, через який він і не відбувся фактично тоді. Це зустрічність. Тобто ця операція не є самостійним типом операції. Вона є складовою загальновійськової операції, як правило. І для того, щоб висаджувати морський десант, ви маєте мати серйозний успіх суходолу. Тому в цьому випадку, звісно, в першу чергу треба дивитися на лінію фронту, як там будуть розвиватися події. Проте з того моменту, окрім того, що вони втратили свої десантні спроможності, нагадую, що 5 одиниць було знищено фактично, така ж кількість перебуває в неробочому стані, ну і, відповідно, десантні спроможності росіян були суттєво знижені. Окрім цього, з того моменту у нас збільшилися наші спроможності саме до відбиття можливих атак з моря за рахунок берегових ракетно-артилерійських військ військово-морських сил. Тобто, окрім того, що треба мати успіх на суходолі, окрім того, що вони втратили десантні спроможності, є ще і небезпека, яка не дозволить їм, в принципі, підійти до нашого узбережжя. Тому тут треба в першу чергу дивитися на лінію бойового зіткнення.
От ви Придністров'я згадали, нещодавно Нью-Йорк Таймс писало, що сили оборони планували операцію щодо атаки російських військ на непідконтрольній Кишиневу частині Молдови, але потім від цієї операції відмовилися. Як гадаєте, було б корисно, ну давайте так, які могли б реально корисні бути наслідки, якби така операція була узгоджена? Ну, все ж таки, теж прикордонний одеський регіон, зокрема, міг використатися як плацдарм. Ну, ваші думки щодо присутності російських військ там, наскільки вони нам загрозу становлять, чи варто на них звертати увагу?
Ну, по-перше, звісно, я не можу підтвердити правдивість цієї інформації, але будь-яка армія має багато різних планів будь-якої країни щодо можливих розвитків подій або векторів ведення наступальних операцій і так далі. Тобто це цілком нормально щось планувати. Тим більше, якщо у вас в тилу, наприклад, є там російський анклав, який налічує, там, наскільки я пам'ятаю, особового складу 10 тисяч росіян. Можу помилятися тут, до речі. Це все ж таки сухопутна компонента. Але якщо брати, наприклад, цей анклав, так, то зараз, звісно, забезпечувати його росіянам фактично неможливо, так? Тому що він відрізаний з одного боку України, з іншого боку Молдовою, висадити там якийсь десант повітряним способом вони теж не можуть, тому що туди ще треба долетіти, а це теж задачка з великою зірочкою. Тому поповнювати свій склад вони, звісно, будуть вимушені тільки за рахунок місцевого населення, яке, як ми з вами розуміємо, не має ні підготовки, ні особливого бажання, ймовірніше за все.
Знов таки, тут буде багато припущень, тому що це трошки не наша зона відповідальності. Хоча насправді підрозділи військово-морських сил, вони несуть службу по всьому узбережжю і, звісно, прикордоння теж сюди входить. Але, тим не менш, якщо брати суто там, тактично, стратегічно, ну, важкувато їм було б насправді звідти якісь подібні дії проводити, враховуючи і відсутність досвіду, і головне відсутність тилового забезпечення постійного. Тому що в який спосіб туди доставляти поповнення, ну, я наразі, наприклад, не уявляю станом на зараз.
Я сказав про спецоперації українських спецслужб. Звісно, наслідки операції «Павутина» продовжують надходити. От щодо окупованого Криму цікаво, бо ми розуміємо, скільки ще фур з безпілотниками може знаходитися і на території Росії, і на території окупованої частини України. Ну, це питання залишається відкритим. Як гадаєте, ну і чи спостерігаєте ви певну підготовку або певні, скажімо так, рухи, які можуть бути пов'язані, я на півострові окупованому маю на увазі, які можуть бути пов'язані з посиленням так, якихось безпекових заходів для того, щоб запобігти от схожим операціям на території Криму?
Ну, як сказав очільник цієї структури, що Служба безпеки ніколи не повторюється. Тому, ймовірніше за все, <laughs> відбувається така типова ситуація, коли наш ворог готується до тієї ситуації, яка вже сталася. Ну, тобто, враховуючи той кейс, який вже мав місце, вони, відповідно, готуються до протидії саме такому кейсу. Звісно, я впевнений, у них теж є аналітики, які можуть розглядати різні варіанти дій з нашого боку. Ну, так має бути теоретично, але не факт, звісно. Але в будь-якому разі, так, винахідливість наших спецслужб, вона ставить під сумнів когнітивні здатності нашого ворога, в тому, ну, зокрема. І, звісно, в самому Криму, тимчасово окупованому, вони режиму безпеки дотримуються доволі серйозно. І щодо прикриття, в принципі, об'єктів, на відміну від того самого аеродрому, в Криму їх, відповідно, особливо так званий Кримський міст, прикривають набагато краще. Тому що так, ці аеродроми знаходились.
От ми минулого разу, коли спілкувалися, пане Дмитре, перепрошую, ви казали, що росіяни вже так захистили Кримський міст, що, мовляв, ще щось вигадати вже дуже важко. І от ми тільки з вами поговорили, там буквально пройшов один день, і була атака на одну з опор вже підводним, ймовірно, так, підводним безпілотником. Ну, пошкоджена опора була під водою. Тобто, врешті, все, що можна було, росіяни зробили, але і цього виявилося недостатньо.
Так, це якраз те, про що я зараз вам казав, тому що я, наприклад, як людина, яка знає, наприклад, як працюють водолази, знає, який там перепускний режим на тому так званому Кримському мосту, де працює ФСБ, прикордонники, поліція, військові, Росгвардія, як можна було там навіть ту камеру встановити, я вже не кажу про саму операцію, або як треба було зламати цю систему, щоб туди отримати доступ. Те, що ми з вами бачили цей вибух, це вже окрема спецоперація, сам цей факт. А як туди можна було доставити таку кількість вибухівки, яка в еквіваленті більше тисячі кілограмів тротилу, то це взагалі загадка. Я думаю, що ми, якщо і дізнаємося, то дуже не скоро, як це взагалі було здійснено, тому що, ну, це такий, знаєте, фірмовий секрет, як на мене. Тому що я, наприклад, не уявляю, як це було.
Ну, цей аргумент про 1000 кілограмів вибухівки якось грає не на користь версії про водолаза. Тобто, ну, не могла ж людина або кілька людей таку велику вагу туди доставити.
Під водою все трошки по-іншому важить, перше. Це залежить вже від <laughs> плавучості. Тому тут є різні варіанти, але я ж кажу, я навіть не буду будувати якихось догадок, в який спосіб можна було організувати таку блискучу операцію. Але оті, да, це знов таки, вони готуються до тих кейсів, які вже відбулися, так? Заїхала вантажівка, вони до неї готувалися, вдарили дрони, вони там наставили бонових загороджень, але вони превентивно затопили достатньо велику кількість різних споруд навколо мосту, якраз щоб убезпечити від можливих підводних диверсій. Але, як ви бачите, ну, не так сталося, як гадалося. Тому так, цей об'єкт дійсно захищений, як за звичайними правилами, набагато краще, ніж там інші об'єкти на території самої Російської Федерації.
Ну, як кажуть, Кримський міст – це другий за рівнем охорони об'єкт в Російській Федерації. Перший об'єкт – це, звісно, Путін. Ну, друзі, яких сюрпризів від наших спецслужб очікуєте ви і ваші слова підтримки силам оборони залишайте, будь ласка, в коментарях. Це Київська школа державного управління. Нам тут цікаві абсолютно різні точки зору. І ваша так само. Ну, якщо підпишетеся, то ми з вами ще й станемо більш впливовим майданчиком, тож ваші голоси обов'язково будуть почуті. Хто зна, можливо, і одну з ваших версій використає хтось, хто розробляє ось саме ці сюрпризи вже там, на території ворога або на окупованій частині України. До слова про реакцію, так, росіян. Ми пам'ятаємо, як багато хто, напевно, з наших глядачів сприйняв цей масовий терор мирних українських міст як якусь відповідь. Щоправда, ну, незрозуміло, чи відмовився Путін би від такої ідеї повбивати українців в їхніх власних квартирах, якби навіть така операція не була проведена. Ну, це вже окрема тема. А втім, для запуску ракет використовувалися, зокрема, кораблі в Чорному морі. Ми знаємо, що вони не ризикують, ну, ризикують дуже рідко, так, виходити, і завдяки, зокрема, розробкам українських сил оборони, морським дронам. Проте про динаміку, так, оцих от виходів ракетоносіїв саме в акваторію Чорного моря. Що можете сказати? Чи стали окупанти сміливішими, можливо, або просто використовують всі вже наявні ресурси для продовження цього терору і його посилення?
І насправді якраз під час цих атак, які відбуваються після інцидентів на російських аеродромах, морські платформи взагалі не були задіяні. В цьому місяці, наскільки я пам'ятаю, пусків саме калібрів взагалі не було. Весна у нас була за 3 місяці три застосування, тобто в середньому раз на місяць. Це пов'язано з багатьма причинами, але, мабуть, основна з них, звісно, це неможливість базуватися в пункті базування в Севастополі, де залишається вся військова інфраструктура росіян, то, зокрема, пов'язана з підготовкою носіїв для застосування і, відповідно, так, побоювання отримати привіт від морських дронів в акваторії впливає дуже суттєво, вони не виходять фактично в море. Останній тиждень навіть підводних човнів не було, тому що вони теж не гумові, не можна постійно експлуатувати без перерви такі складні механізми. Звісно, що там виходять з ладу різноманітні елементи, вони потребують теж обслуговування. І та карусель, яку вони влаштували, один-два човни постійно в морі, це все, звісно, відбивається на бойовій готовності цих одиниць. Тому що, в принципі, патрулювати акваторію підводними човнами, ну, це дуже дороге задоволення, насправді. А вони, в принципі, так і роблять, тому що надводними кораблями це набагато небезпечніше для них. І в той самий час вони вимушені періодично покидати свою базу саме через небезпеку застосування з нашого боку можливих ракетних систем. Тому так вони виходять в Цемеську бухту. Це, щоб зрозуміти, є воєнна гавань, так, новоросійська, є Цемеська бухта. Це така бухта, яка відокремлює, грубо кажучи, воєнну гавань від відкритого моря. І от вони туди виходять, якийсь час там перебувають. Да, от так вони можуть звідти здійснити пуски, не проблема, технічно. Але, як правило, так не застосовується цей тип озброєння. Тому все, що вони зараз роблять, фактично, це просто переховуються в пункті базування Новоросійську.
І ви казали в одному з інтерв'ю, от мені підказують наші колеги, що Чорне море зараз це така певна сіра зона, де жодна зі сторін не мають повного контролю. А от як в таких умовах відбувається, ну, взагалі судноплавство, зокрема робота зернового коридору, так? Тобто кожен вихід – це певний ризик, наражання на імовірну атаку з боку окупантів, бо вони атакували вже цивільні судна, ми пам'ятаємо.
Ну, знов таки, я не готовий підтвердити те, що ці всі атаки були конкретно спрямовані саме проти цивільних суден. Це по-перше. По факту, так, давайте розбирати по факту. По факту ці атаки відбулися. Чи були ціллю конкретно цивільні судна, я, наприклад, з 100% ймовірністю сказати не можу. Це по-перше. По-друге, основним бенефіціаром, так, основним кінцевим пунктом призначення товарів, які пересуваються нашим зерновим коридором, є Китай. Після нього там ще низка країн, з якими Російській Федерації точно не хотілося б якось псувати стосунки. Так? Не враховуючи того, що у всіх цих суден у них є власники, іноземні компанії, теж серед цивілізованих країн. У них є прапори інших країн, ну це, правда, їх мало зупиняє, а от власники і кінцеві споживачі цих товарів, так, це має значення. Це по-перше. По-друге, більша частина коридору проходить через територіальне море НАТО. Так, далеко не всі судна йдуть саме цим коридором. Багато хто зараз йде напряму коротким шляхом, але тим не менш завжди є можливість піти територіальним морем Румунії, Болгарії, Турецької Республіки, які, як показала практика, є абсолютно безпечними, тому що для росіян територіальні води країн-членів НАТО є недоторканними, незважаючи на всю їхню риторику політичну в їхніх пропагандистських шоу. У нас залишається та ділянка, яка безпосередньо є нашим територіальним морем, за яку ми відповідаємо. Так, це складно, так, ми цю роботу робимо щодня, відбиваємо атаки повітряні, розміновуємо, супроводжуємо, доглядаємо. Це наша повсякденна робота 24/7 військово-морських сил та інших підпорядкованих підрозділів. І ми її робимо успішно, як ви бачите. Так, бували винятки, коли росіяни дозволяли собі застосовувати балістику по портовій інфраструктурі. Минулої весни, якщо я не помиляюсь, було 3 застосування теж. На жаль, не обійшлося минулої весни, якщо от брати там період вже закінчений, так, без втрат, там 4 сирійських моряки цивільних загинули. До цього теж були втрати саме серед цивільних. І, до речі, це завжди втрати серед цивільних. Це теж є важливим, тому що, наприклад, останній удар по порту в Одесі, який відбувся, це так само був удар просто по порту. І все. І так, звісно, тоді ж теж не обійшлося, на жаль, без жертв. Там було 3 загиблих, один на місці, 2 трохи згодом, на жаль, померли у лікарні. Тому от ця небезпека, вона залишається серйозною. Це повітряний простір. І так, море фактично в стані сірої зони знаходиться саме через присутність в повітряному просторі над акваторією російської авіації, на жаль. Але найбільшою проблемою, звісно, залишається оперативно-тактичний ракетний комплекс «Іскандер-М», який вони здебільшого якраз і використовують для того, щоб обстрілювати наші потужності, так, портові. Ну, з цим, звісно, боротися теж ми намагаємося, але це складна ціль доволі, тому що це мобільний комплекс, мобільна пускова, і, звісно, що там час підльоту до 2 хвилин, він дає мало часу на те, щоб відреагувати на це.
Ви про розмінування згадали, і зараз вже розпочався літній сезон, і бачимо відео з одеських пляжів, зокрема. Наскільки серйозною є для нас зараз проблема замінованості, так, Чорного моря, ну, в контексті, звісно, безпеки від людей, які, наших військових, які приїжджають у відпустку, відправляються відпочивати біля води, зокрема в акваторії Чорного моря.
Ну, треба нарешті зрозуміти, що коли ти відпочиваєш, ти не військовий, ти звичайний цивільний. І це не дає тобі ніяких додаткових переваг у виборі місця відпочинку. Якщо є 12 відкритих пляжів, от ці 12 пляжів і слід відвідувати. Тому що останній прикрий випадок, він якраз стався через порушення цих вимог, на жаль, і, на жаль, він не перший. І, на жаль, кожного року, як ви бачите, він має повторюватися, щоб люди зрозуміли. Тут важливим є те, що навіть на відкритих пляжах треба бути обережним, тому що шторм може принести будь-які зміни, просто море може викидати на узбережжя мінне озброєння. Досить часто це мінне озброєння часів Другої світової навіть війни. І, на жаль, в половині випадків навіть команда з розмінування не встигає доїхати до місця, куди викинула цю міну, вона детонує самостійно, непередбачувано абсолютно. Тому в таких випадках, звісно, не варто повторювати за росіянами, які починають ту міну смикати. Мабуть, всі бачили це відео. Ну, чесно, я так чекав, що вона все ж таки вибухне, але ні, пощастило ідіотам. От, в будь-якому разі, бачите таку міну, просто одразу покидайте цю територію, телефонуйте 101, 102 будь-куди. Робіть все для того, щоб ніхто туди не наближався, тому що вибух міни морської сильно відрізняється від вибуху звичайної, навіть протитанкової міни. Тому що там шансів вижити поруч з нею немає від слова зовсім.
Друзі, будьте обачними. На сьогодні будемо три крапки ставити. Дякуйте силам оборони, а краще підтримуйте не тільки словом, але й реальною справою. Кожен з вас знає, як це зробити. З нами був речник військово-морських сил Дмитро Плетенчук. І дякую вам за це, друзі. А вам дякую за те, що ви сьогодні були з нами. Лайки цій бесіді поставте, будь ласка, хай більша кількість людей почує нашу сьогоднішню розмову. Ну і підпишіться. Ми з вами станемо більш впливовим майданчиком, тож ваші голоси буде чутно ще гучніше. Олексій Гомон мене звати. До нових зустрічей. Побачимось.